Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Луки, шістнадцятий розділ. І е, в цьому шістнадцятому розділі е, е, взагалі оцей розділ, він дуже важливий. Він дуже е, практичний до нашого людського життя. Я сьогодні тільки почну. У мене є десять хвилин. Я сьогодні тільки почну. Але він дуже важливий, і ви зараз е, е, будете бачити, що він дуже практичний. І я на слідуюче богослужіння я буду його продовжувати, там буде навчання, і на слідуючий е, е, тиждень знову буду продовжувати. І той, хто всі ці почує частинки цього шістнадцятого розділу, е, ну, ви не пожалієте, тому що Ісус Христос розказував ці притчі для того, щоб нас навчити е, стосовно нашого земного життя. Далі, я вже говорив на богослужінні, ще хочу сказати, ми зараз будемо читати притчу. Притча – це алегорія незрозуміла. Це приклад. Приклад на якомусь, на чомусь, про якихось людей, про якихось щось там, тут буде про господаря, буде про управителя, але в ньому схований е, сенс, смисл. Е, і для чого він так говорив? Щоб ми роздумували над Словом Божим. Знаєте, більшість людей е, починають читати Боже Слово і кажуть, мені нічого не понятно. Ну, понятно, що тобі нічого не понятно. Так бегло прочитав, як ми читаємо газети або новини, або щось. Е, Біблія не для беглого чтення. Біблія для вдумливого е, читання, для того, щоб ми вникали. І тоді нам Слово Боже відкривається. І ще коли ти читаєш Слово Боже, ти можеш помолитися перед цим і сказати: Дух Святий, відкрий мені Слово Боже. І трошки вдумливо, повільно прочитати. І можеш навіть вголос читати, нехай твої вуха також чують. І це буде доходити. Отже, ми читаємо шістнадцятий розділ. Трошки великий вірш, частинка, але з першого вірша. Ісус сказав також учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує майно його. В Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, другий вірш. І він покликав цього управителя і сказав йому, що я чую про тебе, дай звіт в управлінні твоєму, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі, що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління. Копати канаву я не можу, жебрати соромлюсь, знаю, що зроблю, щоб прийняли мене друзі в свої доми, коли буду відсторонений від управління. І покликавши кожного з боржників господаря свого, він питає першого: скільки ти винен господарю моєму? Той відповідає: сто мір оливи. А він сказав йому: візьми розписку твою і сідай, та скоріш пиши п'ятдесят. Потім запитав іншого: а ти скільки винен господарю? Той відповів: сто мір пшениці. І він сказав йому: візьми розписку твою і пиши вісімдесят. І господар похвалив управителя нечестивого за його кмітливість, бо люди світу цього хитріші від благочестивих. І дев'ятий вірш останній. І я кажу вам, отут же каже Ісус Христос, здобувайте собі друзів за допомогою неправедного багатства, щоб коли воно мине, вас приймуть у вічних оселях. Ми закінчимо. Отже, Коротко, про що ця притча? Ця притча про господаря і про управителя. І я зразу хочу сказати пояснення без пересказу, що в цьому, в цьому місці написано. В земному житті, в нашому звичайному земному житті нічого не змінюється. Є господар, є господар, який все дає. Джерело всього, що ми маємо, це наш Господь, це Бог. Все, що ми маємо на цій землі, включаючи життя, здоров'я, дітей, фінанси, квартири, машини, ноги, руки, мозги, все, все від одної руки, від Бога. В Біблії так написано прямим текстом, що всяке добре даяння в нашому житті, всяке добре даяння, воно від Господа нам, дане від Господа, дане від Його руки. Всяке добре даяння приходить від Бога нам в дар. Отже, джерело всього, що ти маєш в твоєму житті, це Бог. І я знаю, що е, більшість людей з нас це усвідомлюють. Вони кажуть так, мені це дано Богом, мені це дано. Е, далі, управитель. Тепер людина, увага, це не власник того, що ти маєш. Ну, по документам ти власник, все приватизовано. Да. Але в, в духовному житті ти управитель. Тобі ж не на вічність дається квартира і машина не на вічність, і туфлі не на вічність. Тобі дається це на якийсь час, на короткий час. Життя тобі дається на сто років, правильно? А туфлі даються на пару сезонів, дивлячись за ціною, і так далі. Квартира дається тобі, ну, до кінця, до кінця. Але ти не забираєш нічого з собою. Тобі дається, тобто в цьому житті ти не власник, а управитель. І це важливо розуміти. Я зараз скажу чому. Тому що багато людей, особливо молодих, особливо молодих, вони кажуть так: це моє життя, що хочу, то з ним і роблю. Або коли вони е, е, вживають алкоголь і, або наркотик, вони кажуть такі слова: скільки той житті там? І я буду руйнувати е, своє здоров'я. І, але ти сам собі здоров'я не давав. І навіть вени ти сам собі не давав. І навіть, ну, все тобі дано. І дивіться, я хочу, щоб ви це почули і взяли це собі як настанову, як те, що Ісус Христос нас хотів навчити. Ти управитель е, е, в цьому житті. Управитель тим, що тобі дано. І от люди, люди не знають, і люди думають, що я буду сказати на страшному суді, що я буду сказати на суді перед Богом. Ну ти будеш звітувати.
про все, що тобі було дане, і як ти це використав. Як ти це, е, ну, куди ти це дівав? Для чого ти жив? Для чого було твоє життя? Які у тебе були е, ці, як, як ти був управителем? І тут в цій притчі ми бачимо, що є господар і ще є управитель. І ми бачимо, що там Ісус Христос приводить приклад управитель, який невірно управляв е, всім, що е, дав йому господар. Він невірно управляв. Отже, Отже, е, хочу сказати, перше, що ми повинні зрозуміти, ти не власник всього, що в тебе є в цьому житті. Це тобі дане. Це тобі дане Господом. І ти будеш звітувати. І от що ти повинен робити з цим. Перше, що багато хто з вас робить, і я хочу вас похвалити, ви молодці. Той, хто дякує Богу за все, що він має. Це перший крок, який людина, християнин. Перший крок, це ми знаємо, що ми віримо, що Бог існує. Другий крок, скажімо так, ми навчились дякувати. Я дякую тобі, Господи, що в мене є онуки. Я дякую, Господи, що в мене є коти. Я дякую, Господи, що в мене є криша над головою. Я дякую, Господи, що я можу цими ногами дійти. І ти дякуєш. І цим ти показуєш, цим ти показуєш, що це Він тобі дав, а не ти власник. Понімаєте? Оце подякую. Але це не все. Але це не все. Дивіться, я хочу такий приклад е, е, всім сказати. Послухайте уважно цей приклад. Е, коли, наприклад, людина бере в банку кредит, вона приходить і вона доказує, що їй можна дати кредит, да? Вона там сидить, у неї питають, там щось записують, дивляться. Да? І вона бере кредит. Їй дають кредит е, ну, на якийсь час, ну, щоб вона потім віддала ж, правильно? Але вона бере цей кредит на якийсь час і дякує. Дякую. Ну, він їй не, вони їй не подарували ці гроші, але ми все одно дякуємо. Так і життя ми беремо, так і все в цьому житті, сили, енергію, все-все-все, здоров'я, фінанси, все, що ми маємо, ми беремо від Бога, дякуємо, але ти повинен розуміти, що ти потім будеш звітувати. Так і в оренду. Ми щось беремо в оренду, е, ну, коли там хтось бізнес бере в оренду, але він знає, що він буде користуватись цим, але потім прийде час, і так і ми. Е, дякувати – це дуже важливо. Дякуючи, ти усвідомлюєш, що є е, той, е, чи, хто власник. І третє, останнє, і я зараз закінчую. І потім ми продовжуємо на слідуючому церковному зібранні. Е, якщо є власник, і якщо ти управитель, якщо є власник, чия це вся власність, і він дає тобі щось на короткий час, то цей власник Цей власник, у нього є мета, у нього є якісь цілі і бажання для ти, то, як ти будеш цим розпоряджатися. Ще раз хочу сказати, якщо є власник і якщо ти управитель, то на те, що тобі довірив Господь, доручив Господь, у нього є якісь наміри, щоб ти якось це використовував. І це називається воля Божа. Де ми чуємо це слово воля Божа? Отче наш, да? Нехай буде воля твоя. І ніхто не знає, яка воля. Що, що за цим стоїть, за цим словом? Ніхто не може понять. Нехай буде воля твоя. Ми кажемо кому? Ми кажемо Господу, власнику, ми кажемо тому, хто нам все це дав на землі. Нехай буде воля твоя де? Де там сказано, Отче наш, хто пам'ятає? На землі. На землі, як і на небі. Ну на небі його воля стовідсоткова, там ніхто, там всі його слухаються. Це ми на землі тут. То слухаємося, то не слухаємося. <laughs> Але треба слухатися. Отже, я закінчую. Дивіться, три речі, які ми сьогодні повинні усвідомити. Дивіться, перше, ти не власник. Це, ну, тобі дане це життя, да, ти їм розпоряджаєшся, але ти розпоряджаєшся, розпорядник, або управитель, або той, хто цим користується, але є власник. І ти будеш звітувати. Ти навіть можеш в це не вірити. Можна в це не вірити, можна, але звітувати все одно будеш. <laughs> Все одно. Ну, так не може бути, щоб тобі хтось щось дав, а потім ти, ну... А ми так живемо. Нам все це дано, а ми все це, ми сказали так, моє життя, що хочу, то й роблю. Ні. <laughs> Ну, ти так робиш, ти так жив роки. І, і ти повинен дякувати. Ми дякуємо, коли ми сідаємо за стіл. Я кажу, дякую, Господи, що в мене є їжа. Я можу поїсти, у когось нема. Дякую, Господи, що в мене вдома є тепло, а у когось нема. Дякую, що мені електрику е, е, включають. Дякую, Господи, а комусь не включають. Я дякую. Я, я хочу дякувати. Я знаю, що Господь для мене старається. І останнє, це е, ти повинен спитати, Господь, може ти якось хотів, щоб я... М- у тебе є якісь бажання, щоб я, може, якось цим розпоряджався, може, з ким поділився, або пішов на служіння, або використав свої ноги. Знаєте, багато людей забрали все це собі, все собі і сказали, майо, все вдома. Знаєте, ми, ми кажемо так, все вдома. Хто з дому виносить, то ненормальний. <laughs> Ми все вдома. Але, але тепер, коли ти християнин, ти питаєш, Господь, може я якось, ти хотів би, щоб я це використав по твоїй волі? Яка твоя воля тут на землі для мене? І про це ми будемо говорити.
Тому дякуйте, друзі, Господу, але це не все. Ще ми повинні пізнавати, яка його воля на все, що ми маємо в цьому земному житті. Пізнавати і виконувати волю, використовуючи. І потім ми будемо звітувати. Господи, я зрозумів, для чого ти мені дав руки, щоб я робив добро. Я зрозумів, для чого ти мені дав рот, язик, щоб говорити матюки і пити алкоголь. Курить сюди. Ні. Я, роз, я зрозумів, ти мені дав це на час, щоб я сказав добрі слова людині, щоб я сказав мамі, я тебе люблю, мама, я тебе люблю. Або ближнім своїм, ближнім. Знаєте, це так важливо сказати, і хтось, хтось не може це сказати. І ви можете попросити, я не міг це сказати. Коли я прийшов тридцять років назад до Бога, я не міг це сказати. У мене не, не гнувся язик. І мені треба було до Господа звертатись і сказати: Господь, зціли мене, я не можу це зробити. Зціли. Знаєте, ми навіть не знаємо цих, ну... Добре. Амінь. На цьому я поставлю крапку сьогодні. Дякую, що ви послухали.